Медитація цінність себе. Ця медитація допоможе вам глибше усвідомити свою унікальну цінність і підвищить вашу самооцінку, щоб ви могли йти через життя з впевненістю та прийняттям себе. Знайдіть затишне місце, де ви можете залишитися наодинці з собою, бути спокійними і не відволікатися. Сідайте або лягайте зручно. Почніть з кількох глибоких вдихів через ніс, затримуючи дихання на мить, а потім повільно видихаючи через рот. Відчуйте, як ваші легені заповнюються повітрям, а потім випускають напругу з кожним видихом. Зосередьте свою увагу на природному ритмі свого дихання. Вдихайте спокій і видихайте будь-які тривоги. Уявіть, що всередині вас є яскраве світло. Воно починається від центру вашого тіла і поширюється до кінцівок, заповнюючи вас любов'ю і теплом. Це світло символізує вашу цінність і унікальність. Відчуйте вдячність за свою унікальність, за свої таланти і здібності, за свій досвід і уроки, які ви отримали в житті. Повторюйте всередині себе або вголос кілька позитивних афірмацій. Я відпускаю негативні думки про себе. Я гідна любові і поваги. Я пишаюся собою і своїми досягненнями. Я ціную і приймаю себе такою, як я є. Я ціную свою унікальність і таланти. Я відкрита до любові і прийняття себе. Я приймаю свою силу і можливості. Я вірю у свої здібності.
Уявіть себе в майбутньому, яка досягла своїх цілей, щаслива і впевнена. Подивіться на цю версію себе з любов'ю і прийняттям. Подякуйте собі за цей час, за свою внутрішню силу і мудрість. Подякуйте собі за те, що ви дбаєте про себе та уважні. Повільно повертайтеся в тут і тепер, відчуваючи легкість і спокій. Повільно відкрийте очі, відчуваючи, як ваша впевненість і цінність зростають. Продовжуйте свій день з усвідомленням власної цінності та впевненості, які ви відчули під час медитації. З вами була Маріанна. Я бажаю вам миру, спокою та добра. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!